Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Для приготування беремо капустину середнього розміру. Вирізаємо качани. У каструлю наливаємо 2-3 літри води. Вливаємо столову ложку оцту, так капуста не буде розварюватись. Солим. Вкладаємо капустину вирізаною частиною донизу. Варимо пару хвилин. Перевертаємо капустину і варимо з другої сторони теж пару хвилин. Як тільки листочки стануть м'якими, у цей час капустину роздіваємо і викладаємо капусту на піднос. І так варимо капустину до